В Івано-Франківську відбудеться одинадцятий велопарад дівчат. Метою заходу, за словами організаторки Мар'яни Вершиніної, є популяризація велосипеда як зручного та екологічного виду транспорту, а також зібрати кошти для наших захисників.
Мета популяризувати, раніше була популяризувати велосипед серед дівчат, показати, привернути увагу до їзди на велосипеді, популяризувати такий екологічний і здоровий вид транспорту в нашому місті. Також це дуже така класна подія привернути гостей з іншого міста, з області і інших міст нашої країни. Також дуже часто приїжджають учасниці і долучаються до цієї події. Цього року це ще й благодійна мета – допомогти нашим бійцям, і кошти передамо, власне, Андрію Котлярчуку, який воює в, на сході країни.
В той час, як у Європі населення щодня їздить міськими дорогами на велосипедах, в Україні вони не конкуренти машинам за кількістю. Загалом це через відсутність спеціальних доріжок, і такі велопаради акцентуватимуть увагу на цій проблемі, переконана співорганізаторка Катерина Шпортюк.
Одним з популяризації велосипедного руху це створення якихось приводів, щоб люди бачили, що велосипед – це не тільки спосіб виїхати десь за місто на вихідний і потренуватися. Це також може бути зручно, доступно і, в першу чергу, це може бути красиво. Адже більшість велосипедних міст, як Амстердам, люди використовують велосипед щодня, їздять на роботу, їздять на зустрічі, і це абсолютно нормально. Звісно, і для цього потрібно розвивати велосипедну інфраструктуру, і такими заходами ми хочемо привернути увагу як і громади міста, так само і чиновників, що треба якісь рухи робити популяризації велоінфраструктури, і що це зручно, доступно і комфортно.
Велопарад має дрес-код, розповідає організаторка Мар'яна Вершиніна. Щоразу він особливий. Цьогоріч обрали патріотичну тематику. Це покращує настрій учасницям та піднімає бойовий дух.
Кожного року велопарад дівчат має інший тематичний такий дрес-код, образ, і цього року більшість дівчат віддали перевагу жовто-блакитному, такому патріотичному настрою, тематиці. І, власне, цього року всі дівчата, всі учасники велопараду будуть стартувати у жовто-блакитному дрес-коді.
Велопарад відбудеться шостого серпня. Стартуватимуть учасниці від фортечної галереї «Бастіон» та фінішують в парку Шевченка, де працюватиме благодійний ярмарок. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».